Ми з Колею будемо в ролі хлопців, які проводять топометрію, а Олексія ми будемо просити показати роль умовного пацієнта для того, щоб ми зробили йому сьогодні топометрію, і ви зрозуміли, що таке топометрія. Покажемо, як це відбувається процес оцифровізації пацієнта, коли він потрапляє до променевого терапевта, як малює.
Знову ж таки, перед тим, як говорити, що ми робимо маски, я два слова нагадаю, для чого ми то робимо в принципі. Пацієнт отримує процедури лікування, і ці процедури вони повторюються. Це може бути 5 процедур, 10 процедур, 30 процедур, тобто різна кількість процедур. Кожного разу пацієнт повинен прийти, лягти на терапевтичний стіл і потім вже не рухаючись, пролежати. І, власне, для того, щоб забезпечити оцю нерухомість пацієнта, щоб пацієнт максимально повторював кожен раз свою укладку, ми використовуємо додаткові фіксуючі засоби. Тому що просто прийти, лягти на стіл і полежати там 10 хвилин, чи 5 хвилин, чи 20 хвилин – це не така проста задача, як здається. І, відповідно, першим ділом, що ми робимо тут, в цьому кабінеті завжди і для всіх, це визначаємо таку позу пацієнта, в якій і пацієнту буде зручно лежати, і ми для себе його положимо так, щоб всі наші подальші процедури ми змогли реалізувати з максимальною точністю і з мінімальною погрішністю в положенні пацієнта. І, відповідно, забезпечення непорушності пацієнта і точності укладки пацієнта нам допомагають в цьому маски, терапевтичні борди.
Що таке матрас? Ну, це не водний матрас. Якщо взяти чимось його співставити, якусь аналогію провести, то це по типу крісел, які там використовуються в кінотеатрах, в домашніх кінотеатрах, де заповнені
Там шарики, типу пінопластові шарики, але це дуже подібне.
пінопластові шарики.
Задача, в чому він набирає форми людини і застигає в такій формі. І потім, коли людина лягає, вона не може по-іншому лягти, а тільки так, як вона лягла вперше. Олексій, давай ми тебе зараз положимо. Так, можна опустити стіл? Будь ласка, опускай стіл.
Давай стіл положимо. От дивіться, отак вона виглядає, так вона пересипається. От ви мене можете по мікрофону послухати.
Поки воно м'ягеньке, правильно?
Підключаємо насос і качаємо велосипеда. Все, ми його накачуємо повітрям. Ви бачите, він вирівнюється і вже появилася в ньому мобільність така. Вже буде достатньо. Він вже у нас рухається. Пробуй лягати, а ми вже будемо...
Ні, давай отак.
Самі бачите, те, як ми говорили минулого разу, спробуйте полежати якусь в одній позі. Але в цілому ми, якщо вкладаємо і просимо пацієнта, щоб він вліг найбільш комфортніше.
Да, порухався,
Знайшов для себе найбільш комфортне вже положення зараз.
попросити підняти таз, можливо, ще раз встати, лягти, переконатися, що комфортно, так комфортно.
Так. І все. І коли пацієнт підтвердив, що йому комфортно, ми починаємо, власне, викачувати. Робимо таку своєрідну
Коля, ти так кажеш викачувати, ми тут викачуємо, знаєш, як є народне прислів'я, будемо викачувати. Тут ми викачувати <laughs> теж зробимо, але в цілому зараз робимо вакуум.
Ну, робимо вакуум.
Да. Викачувати. Ми увімкнули наш вакуум і вже намагаємося зробити певне положення, обкласти, щоб зафіксувався цей матрас, коли викачує повітря, як у нас іде процес.
І сюди такий. І отак. Нормально, нормально.
І в нас вийшла така умовна люлька. Люлька для дитини. Фіксуємо. В принципі, я думаю, що можна і вимикати.
І коли він, в принципі, досяг, все.
Да.
І після того, як ми, власне, сформували матрас, наступна задача, ми можемо людину попросити встаньте і ляжте знову. Для чого це робиться? Щоб пацієнт, ми перевіряємо, по-перше, що пацієнт може знову зайняти це положення. Займіть, будь ласка, положення на місце. І ми перевіряємо, займете ви те саме положення чи не займете. Я думаю, що дуже інше положення ви не зможете зайняти, правда?
І як ми говорили, ми намагаємося, щоб пацієнти вже ходили на відвідування в одній одежі. Тобто
В однакові, не в ті самі, просто в однакові.
Або не в шубі, я зараз не в шубі.
можна постирати в цілому. Але в цілому, тому що ви бачите, воно займає певне положення разом із одежею. Добре, Олексій, давай ми те піднімемо і покажемо нашим глядачам, що вийшло, як він виглядає.
Що вийшло? Власне, зліпок.
Якщо ви подивитеся зблизька, от, у нас вийшло, ну, бачили, він був м'який, а тепер у нас вийшла форма. Прям зафіксована така щільна форма, яку потім ми так само маркуємо під лазерами, ставимо такі самі міточки, і потім просто з підписом прізвища пацієнта воно перемігровує туди, в лікувальне відділення, де вже будуть хлопці використовувати, коли буде приходити там пацієнт на лікування, вони беруть саме цей матрас, вкладають, і вже пацієнт лягає, і ми відмічаємо, є такі в нас карти.
В лікувальний кабінет.
Цю карту розробляли наші медичні фізики самостійно. Вони з різних куточків світу брали якісь певні елементи, щось нове, що класне, що сподобалося, і скомпонували свою карту, яка вже в відповідності до наших технологій, до наших фіксуючих бордів, вони вже в цій карті фіксують положення.
Що сподобалося? Наявних бордів і приладів.
Тому якщо ми візьмемо цю карту і на ній подивитися, бачите, візуально є в нас людина, як вкладено, і вже які використовуються фіксуючі, хто лікар, хто лаборант, хто робить, а тоді вже йде оця карта разом з цим бордом чи з цим матрасом переходить в лікувальний підрозділ, і вони вже, коли беруть цю карту, вони бачать, ага, пацієнт був зафіксований на матрасі, положення його було з підголовником, бо підголовники є різні, є моделі F, B, ну абсолютно різні положення цих підголовників підбираємо для того, щоб було найбільш комфортніше для пацієнта.
Прописані всі фіксуючі, які можна просто галочками дати.
Чому ми використовуємо матраси? Ну, наприклад, якщо є виражений больовий синдром у пацієнта, він не може нормально влягти, тому що фактично стіл, він твердий, матрас дає все-таки якесь додаткове положення, підпору. І якщо цей больовий синдром пацієнт не може лежати рівно, ці матраси якраз додають можливість йому вже зайняти вимушене положення. У нас так і є в медичній термінології вимушене положення пацієнта під час якоїсь медичної маніпуляції. Наступно ми вже зробимо топометрію. В залежності від топометрії ми використовуємо різні фіксуючі борди. От зараз Олексій Колею будуть ставити.
Олексій сам поставить.
Ну, сам так сам.
Це фактично конструктор, який ми складаємо, тому що є борди для, наприклад, пацієнтів, які з грудною залозою. В них положення в більшості, коли в них голова за головою, і тому на цьому борді є спеціальні укладки. Ми закінчимо, ми покажемо той борд для дівчат, коли ми проводимо промінення грудної залози або підбираємо якесь положення, яке буде зручне. Ось так приблизно виглядає підготовка. У нас тут є різні виробники різних бордів, різних фірм, починаючи від Clarity, Macromedis, Orfit і всі інших. Ну, ми компонуємо, дивимося, як підібрати, щоб найбільш комфортніше було для пацієнта. Бо ще раз, процедура досить неприємна в тривалості положення на спині, чи на животі, чи на будь-якому іншому вимушеному положенні. Пробуємо. Зараз ми з Колею, перейду я до Колі, ми тут вдвоєм будемо вже тут, поки нас Олексій буде.
Шукати зручне положення для себе.
Далі, дивіться, ми закладаємо, ми з вами минулого разу показували на нашому відео, які є маски, які використовуються, і є спеціальна водяна баня, в якій вони є водяні, вони є повітряні, вони різних модифікацій.
Це вже.
У нас, от, наприклад, водяна баня. Ми на цій водяній бані вже працюємо, тому що вода, якби було повітря, нам не потрібно було просушувати, але якщо подивитися, то температура її 70, ну, 69 градусів, це досить є, ну, гаряча.
Але поки ми масочку виймемо, ми її ще з неї знімемо частину води, поки ми до тіла її донесемо, то там буде комфортна температура, і я точно можу всіх запевнити, що у нас дітки лежать, і з діток ніхто не плаче. Може хтось боятися, ну ніколи нікого не попекли, так що все нормально.
І було боляче, я б
Ну, у
Да, він би не погодився.
не погодився.
<laughs>
нас Алла Федоровна з дітками завжди з ігрушками приходить, розбалує їх трошки, щоб вони відволікалися. Да, давай мені пінцет.
Ось воно вже пінцетик. Все бачу.
Ми з вами отак взяли цю маску, воно вже, бачите, таке, як трошки гель, і розрівнюємо.
Все, висушуємо її зараз. Все, ми її висушили, воно там багато не треба.
Динамічно бистрий, тому що ми зразу беремо за оцю і Олексію вкладаємо на носик.
Берете за два. Олексій. Носик.
Ось ми з вами робимо фіксацію, розтягуємо наші маски, фіксуємо їх в спеціальні отвори, закладаємо спеціальними фіксуючими такими планками. Вона ще є досить м'яка. Ми зараз якраз можемо вже фіксовувати те, що нам не...
Ну, ми...
Ні, ні, ні.
Носик, відгинаємо ніс
Угу. Щоб ви могли дихати. Чуть-чуть ротик відкрий, чуть-чуть. Все. Все, хватить. І, в принципі, масочка, задача масочки, знову ж таки, зафіксувати необхідне нам положення.
і чекаємо. Просто чекаємо, коли вона вже...
Затвердіє. Це кілька хвилин повинно пройти. Олексій, все нормально?
Все, просимо не рухатися, дихати спокійно, очі закрити.
Носик ми, буває, підгинаємо, бо коли засихає, ну, трошки ріже в края шкіри, тому відігнули і отак зафіксували, не рухається, ждемо повної фіксації нашої маски. Паралельно беремо потім вже ту нашу карту і в тій карті вже фіксуємо, що ми використали маску там Макромедіс
П'ятипінову, так.
п'ятипінову, тому що в нас 5 точок фіксації йде. Написали в наші циферки, який борт використали, які підколінники, якщо були використовувалися.
Який борт використовувався.
І вже розуміємо,
Можемо зробити фотографію, аналогічну фотографію може також бути передана лаборантам. Так, тепер наступна задача. Після того, як пацієнту, в принципі, зроблена маска, потрібно поставити референсні точки. Це якби для пацієнта абсолютно неважливо. Внутрішній процес такий.
ми вивели гарний ізоцентр. Ви тепер бачите оці перехрестя наших лазерів, на яких ми будемо фіксувати спеціальні металічні шарики. Вони по типу дрібних якихось підшипників, я їх називаю. Але фактично вони спеціально розроблені для проведення топометрії променевої терапії. Для чого, Коль, розкажи, потім де ми їх бачимо.
Зараз 3 секундочки, я їх Прошу.
Давай я поклею.
Так.
Давай.
Отже, ці мітки, в принципі, для пацієнта ролі не грають, вони потрібні для фізика, тому що коли фізик буде потім розраховувати план, він буде орієнтуватися на ці мітки, щоб вивести ізоцентр. Ну, скажімо так, якщо технічно це пояснити можна так. Для виведення ізоцентру. Можна і без них обійтися, але якщо вони є, то абсолютно нормально, коли ми їх використовуємо. Їх буде видно потім, плануючи системі, коли ми вже будемо показувати, давайте я приклею, розробку плану.
Далі ми ще можемо маркерами навести, намалюємо.
Ми і намалюємо, звичайно. Я, умовно кажучи, знову ж таки, ці позначення потім будуть використовувати лаборанти при позиціонуванні пацієнта. Да.
Далі, уже коли ми зробили, зафіксували необхідне положення, зробили необхідні помітки, де ми робимо, ми з цього кабінету всі виходимо, тому що починає працювати комп'ютерний томограф і вже відбувається сканування пацієнтів, він вже тоді далі заїжджає всередину і вже сканують його відповідно необхідних нам зрізів, кількість, кратність, об'єму. І вже по завершенню, коли ми зробили, перевели його в цифру. Оце якраз відбувається процес переводу в цифру. Там у нас на комп'ютері сидить лаборант, який дивиться, чи все гарно візуалізовано і все гарно відбувається. Паралельно дивиться за пацієнтом, бо ми домовляємося деколи там з пацієнтами, бо якщо щось некомфортно, чи підніміть руку, чи дайте якийсь знак, щоб ми розуміли. Но в цілому ми маємо ще перегляд камери і через вікно дивимося на екскурсію грудної клітки, дивимося, чи все добре з пацієнтом.
Ну і сам процес сканування займає кілька хвилин, можливо, навіть до хвилини.
Так.
Тобто пацієнт надовго тут, надовго пацієнт не залишається сам однозначно.
Тому ще раз нагадуємо, що якраз коли ви приносите свій диск і кажете, чому не може він бути використаний для променевої терапії, я от тільки відсканувалася, не можемо. Ще раз показуємо чому, тому що, бачите, докладається певна кількість обладнання і фіксуючих пристроїв, які мають бути у нас відповідно до того, що ми запланували. Ну, десь так. Тому повертаємо Льошу до нас назад. Залишимо поки його більш високому, знімаємо наші фіксуючі планки. І, в принципі, ми вже отримали,
Знімайте.
опа, відбиток Олексія. Все добре?
Все добре.
Виспались? <laughs> Все, ми отримали зафіксовано. Тут ми помарковуємо прізвище, чи є ім'я. Фіксуюча маска переміщається в відділення там, де буде відбуватися саме лікування пацієнтів на лінійному прискорювачі. Це в цілому ми проговорили про топометрію. Ще попросимо Льошу, якщо тут є десь борт недалеко, для грудної залози. Далі, так як ми сказали, що зафіксовуємо ми в своїй карті, які було використані борт, якщо це був борт, бо це ж окремо конструктор.
Вносимо, да.
Використаний такий борт, використаний такий підголовник, використаний такий підколінник для того, щоб було зручніше пацієнту, чи використані маски, матраси. В цілому це загальний принцип проведення будь-якої топометрії. Тому маски фіксуючі, матраси фіксуючі або укладання на спеціальних бордах.
Загальна ідея, я думаю, що передана. Та? Тобто повинні ви розуміти, що от це ми зараз взяли Олексія, Олексій знає, що ми з нього хочемо, він приблизно розуміє, що нам треба лягти на підголівник, ріг гарненько це, і все, ми зробили умовно швидко. Та? І це, знову ж таки, це було просто, ну, якби, відображення того, що ми робимо. Насправді цей процес може займати як мало часу, так і дуже багато часу. Тому що люди не є стандартні, вони не всі квадратні, не всі круглі, та? Кожен має якісь свої окремі форми, комусь незручно лежати, комусь треба по-іншому зафіксувати. Добре, якщо це голова шия, при голові шиї, звичайно, що це масочка голова шиї, і в загальному все окей. А якщо це якась грудна залоза, якщо це якась інша ділянка тіла, де не можна просто лягти, сказати, от ви лежіть, не рухайтесь, все буде добре. Ну, буває так, що ми дуже довго крутимося, а давай отак попробуємо. Положили, положили, положили людину. Добре, добре. 2-3 хвилинки полежали, ой, а мені щось болить, а мені якось незручно. Ну, ми так не можемо людину лишити. Якщо людині вже незручно за 3 хвилини, то потім їй тим більше буде незручно на лікуванні. А що це означає? Людина напружено лежить, потім якось щось не так, вона міняє положення. А для нас важливо, щоб положення було максимально незмінним і положення людини на лікуванні було максимально подібним до того положення, яке знаходиться тут. Тому що тут людина лягла, ми її відсканували, і на основі цього скану ми робимо розрахунок розподілу дози. А якщо людина поміняє своє положення, значить і доза вже піде якось не так. Це не обов'язково критично, але нам важливо, щоб це було максимально однаково. Тому що чим краще ми забезпечимо непорушне положення людини, тим менші запаси нам потрібно давати потім, коли ми робимо план опромінення. А менші запаси при плані опромінення – це більше збережених тканин, а більше збережених здорових тканин – це краща якість життя. Ми всі все одно впираємося в якість життя, тому що опромінити можна все, але треба опромінити так, щоб людина після того себе нормально почувала, ефекту досягнути і зберегти її от якість життя, і зберегти, а ще краще покращити за допомогою ефекту і збережених тканин. Ми говоримо про непорушність, але сама людина по собі все одно, зовні закріплена людина може не рухатися, але вона дихає, в ній відбуваються якісь постійні процеси. І саме тому, якщо ми говоримо про якісь такі мішені, які знаходяться близько до легень, а відповідно людина все одно дихає і ці мішені рухаються, то в тому випадку дуже часто ми використовуємо так зване 4D-КТ. Це інша процедура. Коли ми просто скануємо голову, то ми в одному непорухному режимі пройшли, відсканували одну серію і все. Коли ми говоримо про 4D-КТ, це означає, що наш сканер відсканує людину 10 разів в різних циклах дихання. Тобто, умовно кажучи, вдох, чуть менший вдох, там середній вдох, видох і так далі. Ну це все автоматизовано. До чого я веду? Потім ми будемо вже мати не просто статичну картинку, ми отримуємо динамічну картинку, де ми будемо бачити рух цієї мішені. І знову ж таки, знаючи, як мішень рухається, ми не догадуємося, а конкретно знаємо, що під час циклу вдоху і видоху мішень має певну траєкторію руху. І ми цю всю траєкторію руху можемо бачити, лікарі її вимальовують, і ми тоді можемо її опромінити.
Да, і правильно ти кажеш, що якщо ми робимо 4 ДКТ, то це не так, як ми зараз з Олексієм там 10 хвилин там фактично зробили, а це навчання пацієнта і дихати, це і навчання його, як себе поводити. Це може займати і годину, і більше. Тому, в принципі, так, нам Олексій якраз уже з хлопцями принесли борт для дівчаток, для грудної залози. Ми його покажемо, і на сьогодні наше зображення, нашу цю коротку телепередачу, відеоблог. Як ми вже казали, Коля, ми повинні бути в тренді. Тому ще раз нагадуємо, підписуйтесь, ставте колокольчик.
Дзвіночок, дзвіночок.
Дзвіночок, перепрошую. Дзвіночок, слідкуйте за нами. У нас буде досить багато цікавого контенту. Ну, ось така в нас є конструкція.
Конструкція.
Може виглядати дещо так, знаєте, специфічно, але це фактично, коли пацієнт лягає. До речі, можете при чоловіків використовувати, тому що є не тільки у жінок захворювання грудних залоз, а й у чоловіків.
Да, у нас були випадки.
Не так багато, але це є. Тому чоловіки, нагадую, що якщо ви бачите якісь неправильні зміни, неправильні пропорції в районі грудей, обов'язково необхідно проконсультуватися у лікаря-мамолога або лікаря-онкохірурга, тому що не бувають випадки злоякісного захворювання грудної залози у чоловіків.
Під кожну людину потрібно по-своєму обирати.
Це ми так просто Олексія жаліємо, але в цілому, коли ми
Це я просто да.
Ручки треба вище підняти.
робимо, то ми руки робимо, ну, ось так. Ось так ми робимо максимально наверх. Видно, Олексій добре позаймався десь в спортзалі, і в нього якась є кріпатура, тому ми його не будемо мучити, але фактично от таке положення, щоб було зручно лежати пацієнтам на фіксуючому.
В спортзалі, так.
Для чого? Для того, щоб груди у нас бувають великі, маленькі, різні розміри.
Зона
І тому, коли ми використовуємо ще маску на груди, то нам необхідно, щоб руки були максимально назад і грудна стінка була піднята догори.
І я ще хочу зробити ремарку одну. Дуже часто ми стикаємося з ситуацією, коли приходить пацієнтка після хірургічного втручання і не може підняти руку. І це часто буває так, що вже і не може, а буває, що хірурги або не наголошують, або пацієнти не дуже слухають, що їм лікарі говорять, і не займаються, да, спеціальними вправами.
Да, бо є деколи, якщо дійсно, якщо грудна залоза і там зробили лімфаденектомію і досить так об'ємне оперативне втручання, то дійсно після операційного періоду це досить складно може вивести руку, відвести. Але ми намагаємося зробити так, щоб було і комфортно пацієнту, і перш за все було... От, наприклад, я думаю, що, напевно, в цій пацієнтці було, напевно, захворювання правої залози, тому що рука, видно, не була відведена повністю. І якщо тут подивитися, то бачите, тут навіть спеціально хлопці, коли робили топометрію, трошки підігнули, бо, видно, рука не завелася так, як необхідно. Видно, якраз за цей момент.
Але тим не менше, треба пацієнтам наголошувати, що це можна зробити, тому що є частина пацієнтів, які з тим ми стикаємося, але потім за тиждень-два все виходить. Тому це можна робити, просто пацієнтам треба наголошувати, що це робити потрібно.
В принципі, на сьогодні ми завершили наше динамічне відео. Наступне відео у нас буде, статичне, де ми будемо вже сидіти біля екрана комп'ютера і будемо з ним працювати стосовно тої картинки, якої ми вже отримали, не з Олексія, на якомусь конкретному випадку, конкретному пацієнту. Тому слідкуйте за нами. Ми намагаємося якомога швидше записувати ці відео, коли в нас є вільна хвилинка, для того, щоб було в нас, як ми домовилися, ми говоримо про складне простою мовою. Тому всім дякую, до зустрічі. У нас березень – це місяць боротьби з колоректальним раком. Тому, будь ласка, якщо вам є більше 40 років, вас чекають на колоноскопію, тому що по стандартам це є скринінг якраз кишківника на те, щоб виявити, чи немає ніяких захворювань. І причому це покривається навіть в рамках програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України. І для пацієнта це абсолютно безкоштовно. Тому пам'ятаємо, що необхідно обстежуватися, слідкувати за собою і слідкувати за нашою сторінкою, бо там багато цікавого матеріалу. І в тому числі, які послуги можна отримати і в нашому закладі, і взагалі в цілому по Україні в рамках медичних гарантій України.